Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву тему. Наразі є така ситуація, що за порушення правил військового обліку вносяться відомості в Армор з позначкою «Ви перебуваєте в розшуці». І саме в цьому відео ми з вами обговоримо порядок дій виключення вас з Армору в разі, якщо ви внесені в цю базу у зв'язку з порушенням правил військового обліку. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк та напишіть в коментарях. Армор. Це інформаційна система, яка ведеться Міністерством внутрішніх справ, в неї вносяться відомості Національною поліцією України. Відомості про те, яке ви правопорушення вчинили протягом усього свого життя. От хоч раз ви притягувались до адмінвідповідальності, оці ось відомості будуть міститися в Арморі. Тепер давайте пройдемось по слову «розшук». Що це взагалі таке? Слово «розшук», запам'ятайте раз і назавжди, застосовується тільки в межах кримінального провадження до особи, якій повідомлена підозра. Тобто вчинено кримінальне правопорушення, відкрито кримінальне провадження, особу підозрюють у злочині, і тільки після цього за ухвалою суду особа подається в розшук. Тобто слово «розшук» до військовозобов'язаних не може застосовуватися, якщо немає кримінального правопорушення. Поняття «розшук» взагалі ніякого відношення до особи, яка притягується до адмінвідповідальності за статтею 210, 210 прим, це щодо порушення правил військового обліку, не має ніякого відношення. Особа по адмінправопорушенню не може бути оголошена в розшук. І взагалі, якщо ви були б дійсно в розшуку по кримінальному провадженню, про це ви б дізналися першим. Аж ніяк не на блокпосту і аж ніяк, коли вас зупинив поліцейський для перевірки документів. До вас би, якщо б ви були б дійсно в розшуку в межах криміналу, вже б стучалося б опера в вашу двері, вибивали б її, казали, що ой, ми прийшли з обшуком, ось вам підозра. І вся. Для військовозобов'язаних така категорія розшук, взагалі не характерна. Її неправильно трактують як поліція, так і TCK. І також хочу вам зазначити стосовно такого модного слова «ухилянт». Будь ласка, не застосовуємо його в юридичному значенні. Це слово не має ніякого значення, воно відсутнє в юридичній термінології. Це слово «ухилянт» застосовується TCK, поліцейськими та, мабуть, розрекламоване журналістами.
Воно не має ніякого підґрунтя. Ви не ухилянти, запам'ятайте це. Давайте з вами розберемося раз і назавжди. Поставимо так всі крапки над «і». Ухилянт – це та особа, яка ухиляється від призову, тобто та особа, яка прийшла в ВЛК, якій було вручено мобілізаційне розпорядження і яка не прийшла за цим мобілізаційним розпорядженням, і обов'язкова умова має бути відкрито кримінальне провадження за цією статтею. Не можна застосовувати слово «ухилянт» до кожного військовозобов'язаного, який ходить по вулиці. Це звичайна маніпуляція, це звичайний тиск зі сторони поліції, TCK та журналістів. Не піддавайтеся цьому. Якщо є стаття, якщо є ухилення від мобілізації, так, за цією статтею, то тоді особа може називатися ухилянтом, і то лише тільки тоді, коли буде вирок суду, презумпція невинуватості. Випадки щодо розшуку військовозобов'язаних є сьогодні дуже розповсюдженими. Настільки, що вже голова ходить кругом від неправомірності дій TCK. Ну скільки можна порушувати права військовозобов'язаних і нехтувати всіма законами України? Давайте з вами чітко визначимось, чи має право TCK вас вносити в розшук, чи не має. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1487, жоден TCK не має права вносити відомості щодо розшуку осіб в АРМОР, подавати ці відомості щодо розшуку та приймати рішення щодо розшуку. Відповідно до цієї постанови, TCK має лише право звертатися до поліції з відповідною заявою для того, щоб певна особа була доставлена до TCK для складення адміністративного протоколу щодо правопорушення за статтею 210, 210 прим. Це щодо порушення правил військового обліку. Більше TCK не має жодних прав. Така дивна комунікація між поліцією та TCK щодо оголошення, так би мовити, в розшук військовозобов'язаного є свавіллям і взагалі суперечить всім законодавчим вимогам України. Вони діють поза межами своїх повноважень. При цьому ось цю заяву на доставлення осіб до TCK ТЦК може подати лише в одному випадку, якщо є вчинення адміністративного правопорушення щодо порушення правил військового обліку. В інших випадках це неможливо зробити. Однак TCK це просто їм нехтує, просто бере цей перелік військовозобов'язаних, який йому захотілося, подає до поліції. Поліція така: о боже, вау, внесу я їх в розшук і буду їх типу розшукувати.
Ось так, на жаль, це відбувається. Ми з вами визначилися, да, що оцей ось розшук, оцей ось армор, оці ось дії поліції та TCK – це незаконно. І постає одразу перше питання, що ж мені робити, да, коли на блокпосту вам таке кажуть: ти в розшуку, поїхали до TCK. Перше, що я рекомендую зробити, спитайте у поліцейського підставу внесення вас в розшук. І друге питання обов'язково, яке поставте поліцейському: якщо я перебуваю в розшуку, надайте мені, будь ласка, ухвалу про оголошення мене в розшук в межах кримінального провадження. Якщо поліцейський цього не надає, вам нічого не відповідає, а він вам 100% нічого нормального не скаже, незаконного, він не має права навіть до вас доторкатися і щось вам там казати, що проїхали до TCK. Запам'ятайте раз і назавжди, затримати вас не можна, доставити вас можна до TCK, в якому ви перебуваєте на обліку, лише за вашою добровільною згодою. Примуса до вас не може бути застосовано. Нагадайте про це поліцейському, коли він буде вам казати це, наприклад, на блокпосту. І в цьому разі я завжди кажу поліцейським одно: ви бажаєте, щоб ми почали скаржитися, ви бажаєте, щоб ми завели на вас кримінальне правопорушення і набрали в ДБР щодо перевищення ваших повноважень та незаконного утримання особи. Після цього поліцейські трішки починають думати головою, згадувати всі конституційні вимоги, які встановлені, згадувати закон України про національну поліцію і трішки вас слухати. Перше, що вам необхідно зробити, це подати заяву до поліції, в якій зазначити наступне. Прошу повідомити, чи перебуваю я в розшуці в базі Армор, і друге, хто подав ці відомості і хто вас розшукує, який саме орган TCK. Поки чекаєте відповідь, також готуйте одночасно другу заяву на TCK, в якому ви перебуваєте на обліку. В цій заяві також ви зазначаєте: прошу повідомити, чи подавала певне TCK вас в розшук до органів поліції, да, за відповідною заявою, і чи притягалися ви до адміністративної відповідальності за статтею 210-210 прим. Після того, як вам надходять відповіді, як з поліції, так і з TCK, необхідно буде прийняти рішення, що ж робити далі. Якщо все це підтверджується, що ви дійсно перебуваєте в базі, в арморі, на підставі того, що ви порушили правила військового обліку, вам необхідно усунути цю підставу перебування в арморі, так, а саме зайнятися оскарженням притягнення вас до адмінвідповідальності за статтею 210-210 прим. І взагалі, скільки це займає часу?
Виключення з армору. Це займає від одного місяця. Однак цей процес можна пришвидшити, якщо звернутися, наприклад, з адвокатським запитом. Тому, якщо вам необхідно ефективно вирішити це питання, пришвидшити процес виключення вас з системи Армор, то тоді звертайтеся до мене як адвокатки, я з'ясую всі обставини включення вас в цю систему та напишу відповідні скарги та заяви щодо виключення вас з реєстру. І в разі необхідності оскаржимо притягнення вас до адмінвідповідальності за статтею 210 або 210 прим. Всі контакти в описі під цим відео. Ставте лайки, коментуйте це відео і підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви не перебуваєте в розшуку в Арморі.